Скорпіончики, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. У нас на дворі повняк, магічний час, коли е, будемо кричати Евріка, і Всесвіт дає можливість е, освітлити, побачити певні події. Тако зранку проснулися, на дворі повняк, ви не можете спати і кажете: ой, я зрозуміла чи зрозумів. Тепер, що ж ви зрозумієте, що висвітить для вас повний місяць? О! Жрі, вибачте, імператриця, жриця, кажу. Імператриця, вагітність. Можливо, хтось зрозуміє. Дивіться, ось у вас повний місяць. Це в нас карта жінки вагітної. Ви е, або зрозумієте, побачите, зробите те, що я вагітна, або ви вирішите бути дівчинкою. Будьте, притом не простою дівчинкою, а дівчинкою-імператрицею. Є такі процеси, коли в нас дозрівають, і одного часу ми просинаємося зранку і кажемо, от сьогодні буде все не так, я обираю себе імператрицю. Я, моя внутрішня дитина, хоче радіти, хоче бути принцесою, імператрицею і бути задоволеною. От вам вдасться тут, можливо, завагітніти собою, своїми процесами, своїми творчими якимось справами. Це сфера краси, сфера б'юті, все, що відбувається, ремонт в квартирі зробите, машину чи нігті собі пофарбуєте, щось зміните. Тобто це якраз той момент, ось, знов-таки, повний місяць, вагітність, коли ви будете себе ставити на перше місце, займайтеся собою. Після повного місяця в нас місяць убуває. Що буде уходити з вашого життя? Старший аркан, знов-таки місяць, дивіться, скорпіони. Розборки з собою, страхи. Взагалі луна карта в нас депресії, карта страхів, карта якихось нестабільних подій. І, в принципі, отой повний місяць, він висвітить якраз те, чого ви боялися. Це занурення в себе, свої якісь позитивні, негативні аспекти, в ресурси і не ресурси, те, що вам заважає. І ви зможете пропрацювати. Ваша евріка, ваш зв'язок з своєю внутрішньою імператрицею, він дасть вам можливість освітити. До речі, кому потрібна фотокарта, ви пишіть, я пришлю вам в приват, наскільки неймовірно занурення. Хтось би сказав, зараз по Фрейду зрозуміти себе, своє сверх, сверхя, як називають, і е, хто ви, чого ви боїтеся. Карта пропрацювання страхів, страхів, яку, м, негативних, деструктивних програм. Хто буде чиститися, будь ласка, е, якраз шанс місяцю буває, ви можете по цій карті зробити собі чистки, звернутися до практиків. І а, порада для вас.
Не сумуйте. Четверка кубків говорить про ресурси, до речі, дивіться. Сімерка жезлов, підіть на йогу сходіть, займіться тим, що побудуєте свою бабл. До речі, дивіться, скільки у вас кол. Раз коло, два кола, ось вони тут кола, і тут. То у вас все прям заокруглюється. Не сумуйте, оскільки у вас є ресурс, і ви його бачите, але ви його не бачите, оскільки ви щось сидите і думаєте. Дерево росте, значить процес іде, все буде добре. Займіться медитаціями, займіться йогою і пропрацюйте свою сонячну чакру. Скорпіони, дуже класні процеси у вас будуть. Я вам бажаю гарної трансформації.